Плацинда з гарбузом – це проста і апетитна випічка для всієї родини. В мене залишилось дріжджове листкове тісто. Коли немає часу його приготувати, купую в магазині вже готове. Ділю його на однакові шматочки, кожний тоненько розкачую і за потребою притрушую борошном, щоб тісто не липло. Гарбуз очистила, помила, нарізала на великі шматки і натерла на крупній терці. Викладаю начинку так, щоб края були вільні. Гарбуза не шкодуйте, так плацинда буде більш соковитою. При бажанні можна поєднувати з яблуками або грушами. Я люблю плацинди більш солодкі, тому завжди присипаю гарбуз цукром. Головна особливість – це правильно заліпити тісто. Я по черзі беру кожну частину і стягую її до центру, щоб щільно заліпити. Потім допомагаю собі качалкою. Далі збиваю одне куряче яйце, щоб змастити поверх заготовки. Тут мені дуже допомагає силіконова щіточка. Такі вироби я люблю притрушувати насінням кунжуту та льону. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин до золотистого кольору. Плацинда з гарбузом в домашніх умовах готова. Смакуйте із задоволенням!